Слава Україні! Сьогодні таке невеличке включення, я його потім приліплю до якогось відео, цей шматочок, тому що хочу вам показати те, чим я займалась ці дні. Ви бачите зараз перед собою схемку, це безкоштовна схема того ж самого дизайнера, яка придумала ось цей крокуси. Я так розумію, що ось це її назва і посилання, як знайти цього дизайнера. Е, так, значить, давайте спочатку я вам про крокуси розкажу. Значить, я зробила цю подушку для морських свинок. <laughs> Я зараз розкажу, чому вона. Ось вона. Значить, я її зібрала, але я на цій подушці зробила всі помилки, які тільки можна було зробити <laughs> і не можна було зробити. Чому? Тому що, по-перше, я коли відшивала, ви пам'ятаєте, що я помилки поробила. Потім я її, коли вишивала, крутила. Що значить, ну, от вишиваю це, так, так вишивала, потім так вишивала, і е, не знаю, чи правильно це, чи неправильно, але це суттєво не змінює нічого, вона все одно гарна е, вишивка вийшла. Потім ось тут я в квіточках помилилася, вже пороть не стала, але все одно два рази я порола її. Потім наприкінці чомусь треба зшивати біскорнюшним швом по лицю. Ось так складати і зшивати, тоді кутики будуть рівні все. Я чомусь з ізнанки зшила, вивернула, відповідно, у мене от кутики якісь такі недокутики вийшли. І ось я зробила така подушка, вона не маленька, така вона нормальних розмірів, і мені вона не подобається. Ну, така. Моя буде моя. Ну, на подарунок вона не піде, як я планувала. От, тому я її називаю подушка для моїх морських свинок, тому що вона така подушка, знаєте, як ото в селах раніше були такі подушки, огромні, такі великі. Ось вона така. Але все одно вона гарна. Нехай буду користуватися сама. Так.
Тому я на подарунок все ж таки у мене ідея фікс зробити. Я взяла ще ось цю схемку. Крокуси я ще раз пропоную зробити ще раз, вже нормальну, і зробити е, все ж таки біскорню спробувати. Серединку, ось цю серединку не робити е, від початку. Оцю бісер і там ці хрестики не вишивати, щоб була серединка, щоб була можливість затягнути і зробити серединку в біскорню. А так все навкруги зробити. Ну, коротше, це у мене такі плани, коли вони здійсняться, я не знаю. От, на сьогодні ось таку я взяла схемку. Я не знаю, які це квіти, я в квітах не дуже розбираюся, якщо хтось знає, напишіть. Ось вона така вийшла. Я вже її випрала. Так, інколи я перу для біскорню або гольнички ці заготовочки, так скажемо, тому що, ну, тут треба, щоб підсіла тканинка. От вона підсіла, мені все подобається. Ось я вже зворотню сторону зробила, щоб зшити. Так, що я ще хочу? Тут не передбачен бісер в цій схемі, бачите, зовсім ось ключ, тут тільки ниточки, бісеру немає, але мені не вистачає блиску, от не, хоч, не знаю, хочеться, щоб воно якось поблискувало. Тому у мене є бісер петіт, ось такий рожевий, рожевий. Я хочу ось тут зробити трошки, ось тут його в квіточках, да, ось цих рожевих, отут поверху, буквально там декілька штучок додати. Потім у мене є ось такий е, фіолетовий колір, так, він якраз пасує під ось ці квіточки. Я теж тут хочу поверху трошечки додати. І є у мене трошки ось такий зелений, це весь петіт, маленький такий бісер. Ось, і я його хочу ось тут по гілочках, ну, він такий, бачите, темно-зелений, він ось на ці, на, на, сюди пасує. Ось, і я хочу ось тут буквально там, може, декілька десь бісеринок розкидати, щоб, ну, хоч трошки було веселіше. І потім в серединку і на зворотню сторону я підібрала такі намістинки, у мене є там з бабушкиної скриньки. Ось, теж додам, і буде вже якось веселіше. І це буде біскорню, не гольничка, а біскорню. Тому, коли зберу, я зроблю ще одне включення і вам покажу, як у мене вийшло. Що я хочу сказати по цій роботі, що ось тут навіть не видно в камеру, да? Ось цей рожевий, отут два кольори. Але вони однак, ну, там на півтона, оцей шістсот чотири шістсот п'ять, там півтона різниця і, ну, не видно. Навіть от коли наживо дивишся, не видно різницю взагалі. І коли Да, ось так, це верх, це низ. І коли, бачите, на камеру не видно, тому немає сенсу морочитися і вишивати окремо, тому що тут є багато одиночок. Ось тут одиночка, тут, ну, розкидано є одиночки, вони бісять. Загалом мені подобається, така яскрава робота вийшла, ніжна, яскрава. От. Але ось це тільки шістсот чотири шістсот п'ять, не знаю. Ну, отут, бачите, фіолетовий видно, що він від темного до найсвітлішого йде. Тут видно, а тут не видно, на жаль. Або треба було ще світліший брати замість шістсот п'ятого, або просто одним, як, або шістсот четвертим, або шістсот п'ятим вишивати і все. Тому що, ну, витрачається даремно час просто на оце і все. Так, ну а так, загалом, ось така у мене вийшла заготовочка для біскорню, і я зараз сяду її буду зшивати. Покажу вам, що вийде. Наступне моє включення з цим, з цією біскорню, бачите, я вже майже зшила. Зшила вже все правильно, подивіться, яка вона гарнюня, вже видно, що буде дуже гарна, всі шовчики рівненькі, тому що зшиваю я по лицю, все правильно. Я не знаю, що зі мною трапилося на тій. Ну, трапилося те, що я взялася і вишивати, і розмовляти, теги знімати, а я так не можу. Я вже впевнилася не в перший раз, що розмовляти і ну, знімати відео і вишивати одночасно — це точно не моє. Я е, гублюсь або те, або інше, і виходить, що наробила там помилок, і в мене таке собі щось вийшло. А ця, подивіться, краса яка. Я тут трошки, бачите, бісера додала. На жаль, воно вам бісер так не поблискує, як він в житті. Він трошки в житті дає блиску. Тут, так, знаєте, небагато, але трошки я додала для такого, знаєте, свіжості трошечки. От, от я вже його зшила. Зараз я сюди вже буду синтепух заповнювати і буду вже остаточно її зшивати, так що покажу вам вже наступного включення, що вийде, і може там ще щось з'явиться. Ще хочу вам показати, здійснилася одна моя мрія. Я просто тримаю в руках телефон, тому такий ракурс, знаєте, не дуже, можливо, для когось симпатичний, але який є. Значить, ось таку, ось та, оця схема, я дуже давно її хотіла, дуже давно про неї мріяла. Набір такий, це Dimensions виробник, набір такий віднайти, ну це я не знаю, це з якогось фантастичного фільму, напевно, або, можливо, він десь і є, але коштує дуже дорого. Ну, наприклад, більше двох тисяч за набір я не готова віддавати. Ну, це вже, на мій погляд, це занадто. А особливо, коли Набір коштує три-п'ять тисяч. Нещодавно бачила, виставляли Dimensions набір десь около семи тисяч. Це взагалі капець. Ну, але знаєте як, у кожного свій погляд. І якщо хтось дуже-дуже мріє, то, в принципі, чому б не купити. Якщо б мирний час був, так, не було війни, і цей набір мені б трапився, я б його теж придбала. Але наразі ось так. Коротше кажучи, я бачила в якомусь відео у когось з блогерів, не пам'ятаю, в покупках хтось купував собі ось такий буклет. Ну, це не буклет, це просто схема одна. Я побачила і думаю, ну, треба ж і собі десь замовити, але я не дуже розбираюся в цих eBay, там покупки, Амазони. Я знаю, на Etsy дівчата теж купують там і наборчики, і схеми, і книжки. Але я в тому не дуже е, розбираюся і хотіла попросити когось з дівчат, хто собі замовляє або там на замовлення. Але поки що не дійшли до того руки. А тут дивлюся, у Вікторії виставляє, що у неї в наявності є ця схема. Я швиденько, вона тільки виставила, я одразу забронювала і купила триста гривень. Це в наш час взагалі дешево для схем. Навіть зараз просто схеми коштують набагато більше. Ну, таких закордонних виробників я маю на увазі. От, тому я швиденько її забрала, ну і з пересиланням мені вона вийшла в триста п'ятдесят гривень. Вона новенька, її, її ще ніхто не використовував, ну так, принаймні на перший погляд. <laughs> От, і я вже замовила основу сюди, кашель замовила. Чекаю, коли він приїде. По-моєму, всі ниточки у мене є по ключу. Я так трошки передивилася, я вже зробила собі копію. Для чого? Я зазвичай копії не роблю. Але тут я зробила для того, оця папір оцей у Діма оригінальний, так, він розмазує, коли відмічаєш маркером, він розмазується разом з оцією фарбою. Ну, воно таке, бачите, воно тут таке трошки слизьке. І я вже маю такий досвід, коли замальовуєш саме в оригінальних оцих схемах і... Коротше, ви зрозуміли, тут, бачите, кольорові символи, і оцей бекстіч такий жирний, чорний. Е, і воно розмазується. І потім, якщо десь помилився і треба повернутися, то вже не, не можна визначити, що там було за, що там за значок. Тому я роблю копії в такому случаї, в такій ситуації. От, і тут вже можна малювати, бо це звичайний вже папір, і я тут собі можу розмальовувати. Я вам покажу зараз ключ. Давайте я в оригінальній покажу ключ. Так, ось так. Тут, виходить, зараз.
Хрестик в три ниточки, бачите, в три ниточки. І я так розумію, що оце бленд, оцей значок. Якщо, дівчата, хто розбирається, якщо я не права, будь ласка, напишіть мені, бо я довго розглядала цей ключ, щось я загубилася, <laughs> коротше. Тут в три ниточки, правильно, хрестик в три ниточки. Ну, от значок і ось відповідні номера ді ем сі тут є і Анкор. Ось тут, бачите, три, три різних кольори під одним значком. Значить, я так розумію, що це одна, одна і одна ниточка буде три, правильно? А ось тут дві. Бачите? Тут дві і тут дві. Так а яких брати три? Ну, яких, виходить, що яких, якогось кольору я повинна взяти два, дві ниточки, якогось один, а яких тут не розписано нічого такого. Тут, значить, іде напівхрест в дві ниточки і напівхрест в три ниточки. Ну, тут, понятно, тут все зрозуміло, тут по одному кольору, один колір, просто тут дві ниточки ми беремо, тут три ниточки цього одного кольору і все. Ну, і ось тут бекстіч розписано. А ось тут у мене питання. Ось по цих двох моментах я навіть не знаю, у кого запитати. У Діма не запитаєш, зрозуміло. А, ну, коротше, дівчата, можливо, хтось вже відшивав цю роботу, або у вас теж в планах, то, будь ласка, підкажіть мені, а може у вас є саме набір, то в набірі, там, в наборі там ем, ключ, там вже інакший, там вже більш зрозуміліше, що там де брати. Тому, будь ласка, допоможіть мені розібратися ось в цьому нюансі. Тут я зрозуміла одну, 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 а тут не зрозуміла. От, е, ниточок тут не так багато треба. І буде у мене отака краса. Я хочу е, одразу розпочати, як буде можливість, але зараз у мене в планах е, три новинки моїх буде на дереві. Мені треба швиденько їх відшити, щоб випустити для вас. От, е, і, і після того я візьму за ось цю роботу. Я її розпочну, тому що такий сюжет, знаєте, е, весна, літо, такий він, такі квіточки тут. Ну, для мене це літній сюжет. От. Я би хотіла літом, на літо щось таке розпочати більш свіженьке, бо у мене дійсно всі, я подивилася, всі мої е, роботи на даний момент це зима, і там кольорова гама у, у всіх майже однакова. Така пастельні такі кольори, е, трошки мені вони зараз не йдуть.
Тому хочу цю роботу розпочати. Ну так, трошки з вами поділилася, буде ще включення. Це у нашого помічника в кімнаті, у нього такий, бачите, маленький, маленька, як це сказати, газончик <laughs> маленький з квітами. І на цьому фоні, подивіться, яка вийшла краса. Так? Оце така біскорнюшка. Це буде подаруночок моїй вишивальній подрузі на день народження. Ось така краса. Дуже я задоволена, що нарешті я е, ну, дуже задоволена і е, молодець я, що <laughs> перешила. Ось, бачите, всі шовчики рівненькі, все. Коли зшиваєш з, е, зі сторони, е, скажіть, лиця, то вони всі ось рівненькі, всі такі гарненькі. Ось серединку я вдало підібрала, бачите, такий намістинка така якраз під колір, і з цього боку теж. Ось така краса вийшла. Зараз у мене в планах ще зимова, теж від цього ж автора, від цієї ж дизайнера. А взагалі я хочу, хочу взяти, знаєте, такі є гарні, у, я бачила Мілхіл, ні, Джаснан, там е, воно з декількох е, відрізів, ну, вишиваєш там дев'ять чи скільки елементів, потім їх зшиваєш, і виходять вони такі великі біскорнюшки, гарні. От мені хочеться спробувати, але трошки пізніше куплю схемку і спробую. Але це не зараз, це такі плани там десь там, десь там, але є таке бажання, тому що я люблю біскорнюшки робити. І люблю, які вони виходять, результат. Треба буде взятися і ще наробити на продаж таку кубку, тому що те, що я робила минулого разу, вже розійшлося, дівчатка порозбирали. І зараз у мене таке натхнення на біскорню, і, напевно, я все ж таки візьмуся і нароблю. Якщо хтось хоче собі ось таку біскорнюшку, то напишіть, я вам зроблю. Ось така краса. Все, бережіть себе, па-па!